Друзі, вітаю вас на каналі Чарівне рукоділля. Я Олена, і сьогодні буде відео вступ у спільний проєкт "Краса із залишків". Нещодавно на Ютубі, на каналі у Наталочки, В'язалки від Наталки, я побачила відео, де вона запрошувала до спільного проєкту "Краса із залишків". Спільний проєкт розпочинається 1 вересня і завершується 1 жовтня. Посилання на канал організатора спільного проєкту, на спонсорів, а також на учасниць цього спільника я залишу внизу під відео в інфобоксі. І першим процесом, який я хочу заявити у цьому спільнику, це мій плед. Як бачите, навіть у кошик не влазить вся пряжа, яку я зібрала вже давно на цей проєкт. Тобто тут всі відтінки блакитного, синього, білого, все, що може підійти. Ось. Тобто дуже-дуже багато в мене залишків самих різних і відтінків, і всього іншого. Деякі я вже позмотувала у декілька складань для того, щоб була більш-менш, так, щось тут в мене більш-менш схожа товщина. Ось так. Тут і мохер, тут і акрил, тут і напіввовна, і вовна, все, що завгодно. Навіть в мене були ось такі бобінки. Це пряжа із магазину "Чудо пряжа", здається. Я не пам'ятаю точно, який тут склад, але я її додавала в одну ниточку до інших ниточок, щоб була потрібна мені товщина. І я коли, вже давно розпочала в'язати свій плед ось так. Вибачте, спочатку я в'язала плед спицями, але полотно <clears throat> ставало все більше і важке, і я зрозуміла, що я не зможу його в'язати. Тоді я вирішила його перев'язати гачком. Гачком в'язати набагато легше. І ось такий в мене є початок.
Зараз я знайду маркер, щоб поставити і показати, скільки мені вдасться пров'язати за цей спільник. Я розумію, що завершити я його не встигну. Ось тут, саме на тому початку, де я буду в'язати далі. Я розумію, що зв'язати я його за місяць не встигну, але хоча би просуну. Наступний процес, який я хочу взяти, це мій светр. Як бачите, теж залишки. <clears throat> Надихнулася я цим светром у Наталочки. Вона в'язала светр із залишків, який у неї забрали. І я теж тоді вирішила і собі зв'язати светр з залишків таким же чином. У мене було багато залишків з різних проєктів. З цього, мені здається, я в'язала светр в спільному проєкті «Чудо в смужку». Це теж, здається, він. З цього, мені здається, я в'язала жилетку в спільному проєкті Наталочки «Зігрій мою душу». Тобто тут такі залишки, коли залишилося зовсім-зовсім мало, але я не знала, куди їх... Ні, ось це, здається, з жилету. Неважливо. Я збирала свої залишки, в мене ще були залишки різного мохеру. Я попідмотувала в декілька складань. Ось тут, наприклад, тут дві ниточки одного кольору мохеру, третя іншого мохеру і ще якась ниточка. Тобто я позмотувала, змотувала. <clears throat> Цей проєкт я ще не показувала на своєму каналі. Чому? Тому що я знімала по ньому відео одного процесу, але я знімала його на свій інший канал, який я зараз не веду і не хочу вести. Тому я його не показувала. І я показую вам початок мого светру, ось такого светру.
Як бачите, в мене вже вив'язана повністю регланна лінія, і я розпочала в'язати тіло. Зараз я хочу в'язати одночасно і рукави, і тіло. Тому мені потрібні спиці номер 4, я в'яжу на спицях номер 4, на тросику 40 см, довжиною 40 см, і тіло я буду продовжувати. Тобто я буду в'язати окремо саме смужками. Наприклад, я пров'язала смужку на тілі, так само мені потрібно пров'язати спочатку білу смужку, щоб була необхідна кількість рядів, а потім таким же кольором смужку на рукавах. Тобто я буду в'язати паралельно і тіло, і рукави, для того, щоб в мене були однакові смуги, і я не переживала, не турбувалася через те, що мені на рукави якогось кольору пряжі не вистачить. Ось так. Мені дуже подобається те, що в мене виходить. Буду продовжувати. Наталочка дозволяє брати у спільний проєкт і нові процеси, і вже розпочаті. Тому я беру саме розпочаті процеси. Ось так. Наступний процес, який я хочу взяти, в мене із пряжі напівбавовни. Тут залишки і джинсу, і Alize Cotton Gold, і Gazzal Cotton Gold, і Yarnart Cotton Gold. Тут все, все, все. Я розумію, що тут багато залишків, мені стільки не потрібно, але я хочу використати ось ці. Я розумію, що повністю я їх не використаю, вони залишаться, але нічого страшного. Хто давно на моєму каналі, той, мабуть, пам'ятає процес, який я розпочинала з цієї пряжі, це була моя чайка. Зараз ви бачите, що я її розпустила. Тут було зв'язано приблизно 4-5 см, але я розпустила. Чому? Тому що я нещодавно завершила чайку з двох кольорів, гірчичного і кольору хакі, і зрозуміла, що саме така модель мені не подобається. Вона мені пасує, але мені незручно її носити.
Тому я вирішила, що однієї чайки мені достатньо, і цю модель я вирішила переробити. Смуги, тобто кольори і смуги будуть такі самі, як я планувала на чайці, але тут буде в мене поєднання реглану та чайки. В звичайній чайці там є поєднання виріза чайки та круглої кокетки. Я же буду робити інакше. В мене є вже одна готова робота в цієї техніки, і зараз я вам її покажу. Ось цей джемпер-пуловер я в'язала в такій самій техніці у спільному проєкті «Чудо в смужку». Як бачите, в мене позаду звичайна кокетка, верніше, звичайний реглан, а попереду це як чайка виглядає. Ось саме таким чином я хочу зв'язати ще один джемпер, але з рукавом 3 чверті, з напівбавовни. Ось саме ось ці кольори я хочу використати. Я розумію, що я на один місяць взяла дуже багато процесів, я їх не завершу. Нічого страшного, хоча б я хоча б просто пов'яжу у гарній компанії з рукоділочками. Ми будемо там спілкуватися, надихати одна одну, показувати, хто що буде в'язати, і будемо використовувати свої залишки. Коли завершимо, тоді і завершимо. Головне не приз, як то кажуть, а участь. Тому буду участвувати, брати участь і в'язати. Ось такі три плечові вироби я хочу взяти у проєкт. Але це ще не все. В мене ще є залишки шкарпеткової пряжі, які я хочу використати також. Тобто я хочу зв'язати шкарпетки, можливо, навіть не одні. Для початку я візьму ось цю пряжу. Я нещодавно завершила шкарпетки з цієї пряжі на 38 розмір. В мене ще залишилася пряжа ось ця. І ось це в мене регія. В мене, на жаль, немає вже етикетки, але це точно регія. І я Боюся, що мені ось цього не вистачить. В'язати я буду хеліксом. Мисочок, п'ятка та резинка в мене буде ось цим світлим кольором, молочним. Я буду в'язати хелікс, і якщо мені не вистачить повністю, то на погомілок я буду використовувати ось цю пряжу. Це в мене напіввовна, здається, до неї я домотала тоненький мохер для того, щоб була схожа товщина, тому що вони обидві були дуже-дуже тоненькі, а в дві ниточки саме те, що треба. Можливо, я на погомілки буду вже в'язати не хелікс, а просто смужки в поєднанні ось з цим молочним кольором. Ну, буде щось таке. Можливо, я захочу зв'язати ще шкарпетки. Навіть неможливо, а так і буде. Але в мене майже не залишилося залишків шкарпеткової пряжі. Я намагаюся одразу вив'язувати всі свої залишки, тобто зв'язала шкарпетку, наприклад, з якогось одного кольору. Ну, будь-якого, з якоїсь пряжі. Наприклад, взяла форзу, зв'язала з неї одні шкарпетки чоловічі, і в мене там залишається. Потім зв'язала із ще якось, наприклад, Alize Comfort, зв'язала ще одні, в мене залишилось. І тоді я намагаюся поєднати ось ці залишки, зв'язати ще одну пару чоловічих шкарпеток. Тому в мене майже немає вже залишки саме шкарпеткової пряжі. Ось це, ось це, ось тут трохи. Це вже не шкарпеткова, її краще використовувати на погомілок. Це теж не шкарпеткова. Тобто в мене ось тут, де були залишки, майже немає вже шкарпеткової. Ось це, я навіть не пам'ятаю, що це за пряжа, тому буду використовувати саме на погомілок. Ось тут в мене трохи є шкарпеткової. Ось і ось. Ні, не те. Це не те.
Щось я не можу знайти. Я зазвичай в'яжу два одночасно, і у мене залишаються два бунтики, а тут залишився чомусь один. Нічого страшного. Тобто я подивлюся, що в мене залишиться, бо я зараз в'яжу ще 3 або 4 пари. Якщо в мене там будуть залишки, можливо, я поєднаю ще з якимось із цих кольорів. Ну, буду дивитися. Буду дивитися і тоді вже буду в наступних відео показувати, що саме в мене виходить і що я буду брати. Поки що ось ці 4 процеси, які я точно беру у цей спільний проект, і буду в'язати красу із своїх залишків. На цьому я буду завершити своє відео. Хоча залишків в мене дуже багато, як і у кожної рукоділочки, у кожної в'язальщиці дуже-дуже багато всіляких залишків. Але за один місяць вив'язати все неможливо. Тому я бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!